Прошу.
Я об'єктивно не вірю в мінські домовленості, бо я не вірю в Путіну в цілому. Я маю величезний сумнів, що цій людині потрібні окремі райони Луганської і Донецької областей. Я знаю, що він розпочинав анексію Криму, що він намагався розхитати ситуацію, а потім здійснив військовий фактично напад на Україну з тих причин, що йому потрібна Україна на колінах повністю. Це означає, що сьогодні будь-які успіхи нашої країни, будь-які реформи, будь-які зміни в цій державі, які гарантують демократичний її розвиток, вони прямо протирічать інтересу Путіна. Бо в, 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 в такому випадку, якщо Україна і буде успішною, якщо на кордоні з Росією з'явиться економічно стабільно розвиваюча демократична держава, то це неодмінно стане причиною для того, щоб Путін повторив долю Януковича. Відповідно, сьогодні це просто не в його інтересах. В мінські домовленості сьогодні я ще ставлю під сумнів з точки зору навіть елементарного, елементарної спроможності забезпечити мир в нашій країні. Хоча б з тих причин, що сьогодні та сама Росія, яка начебто є стороною домовленостей у Мінську, їх абсолютно не дотримується. Дивіться, перше, гуманітарні конвої.